А тим часом «Шарм» став чемпіоном Черкас із футзалу. Команда впевнено пройшла всю турнірну дистанцію, не зазнавши жодної поразки. Деталі останнього туру чемпіонату в Олега Кукси.
Чемпіон Черкас визначився в останньому турі. В центральному матчі ігрового дня зійшлися конкуренти «Шарму» в боротьбі за золото – «Цетус» та «Альтаїр». Вони посідали відповідно друге та третє місця. Напружений і безкомпромісний поєдинок сильнішого так і не виявив. Нічия один один. Після цього на майданчик вийшли футболісти «Шарму» та «Урагану». Лідер змагань не залишив своєму супернику жодних шансів. «Шарм» зіграв справді по-чемпіонськи, розгромивши команду із Кривоносівки з рахунком п'ять нуль. Таким чином, саме «Шарм» здобув звання чемпіона Черкас.
Долго к этому шли, очень много было сил выложено. И как вот начали чемпионат, так мы его, в принципе, продолжили без э, поражений, вот, что очень радует. Э, спасибо всем игрокам, что вылаживались в каждой игре.
Друге місце в чемпіонаті Черкас посів «Цетус», бронзові нагороди в «Альтаїра». До провідної п'ятірки також увійшли «Черкаси Газ» та «Ураган».
Ті цілі, які ставилися перед організаторами, вони досягнуті. Це популяризація футзалу. І саме головне, це що ці змагання пройшли без травм.
Найближчої неділі шістнадцять найкращих команд за підсумками зональних турнірів зіграють матчі однієї восьмої фіналу чемпіонату області. Поєдинки цієї стадії розіграшу прийматиме Монастирище. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.